Казала мати своєму сину, опіки мене, не йди туди, загинуть просто за Україну, на нашу землю прийшли кати. Загинуть просто за Україну, на нашу землю прийшли кати. А син не слухав, син маму просив, пустіть же, мамо, я мушу йти. Ворожі кулі там друзів косять і знов палають наші хати. Прийшла у край наш лиха година, забив нас полок церковний дзвін, і піднялася вся Україна, та міцно стала серед руїн. І піднялася вся Україна, та міцно стала серед руїн. Скажу вам, браття, нової ери, з Карпатських гір Дніпрових вод, про нас казали, що ми бандери, ми ж довели всім, що ми народ.
Про нас казали, що ми бандери, ми ж довели всім, що ми народ. Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки, все хати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки, все хати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Ти зруйнував нас, ти зруйнував нас, де були школи, закладав тюрми, збудував ти греблі дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки, зруйнував ти греблі дамби нашими кістками, а ми ж народ, народ не жебраки. Ми хочем волі, хочем кращої долі, хочемо рідний розвивати світ, хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Хочемо просвіти, хочемо летіти, як птах, як птах, як птах в далекий світ. Гей же до бою, браття, за волю, час же вставати, до бою вже час. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Вже ревуть гармати, схаменися, кате, віддай, віддай Україну назад. Де ж наша слава, слава кривава, де ж ті гетьмани, січі козаки? Все хати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки, все хати забрали, все поруйнували, а ми ж народ, народ не жебраки. Переможем, не сумнівайтеся, переможем і не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава.
Слава Україні!
Героям слава! Слава!
Слава!
Ви є продовжувачами класного роду України. Ваш патріотизм видно по ваших очах, по тих словах, з яким акцентом ви говорите, який наголос ви ставите, на що ви йдете і як ви прославляєте нашу рідну Україну. Дозвольте мені вручити вам диплом, підписаний міським головою, та відзнаку, і подякувати, що ви взяли участь в нашому колективі. Ви неповторні, ви чарівні, ви перлинки. Процвітання вам!
Дякую. Україно, молюся за тебе, як за матір гріховно святу, за блакить твого вічного неба і за ниву твою золоту. Україно, молюся за мову, за божественну мову твою і за вроду твою калинову, від якої добрішим стаю. Україно, молюся за пам'ять убієнних за волю синів і за тих, що у душах запалять промінь правди, щоб край заяснів. Україно, лише в милосерді час єднання синів настає, так як душі є наші безсмертні, за безсмертя молюся твоє. Отче наш, у твоїм часоплині все минає, ридай, не ридай, прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай. Прости, Боже, гріхи Україні і надалі грішити не дай. Файні люди В Україні, а в Рашляндії одні свині, вони влізли в нашу хату, щоб свободу у нас відібрати. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло повстанців виганяли. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть. Конотопські всі дівчата вміють танки зупиняти. Баба Надя теж завзято напрямок вказала на плакаті. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло повстанців виганяли. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть. Кожен в світі тепер знає, чорна сила пропадає, Чорнобаївському краю окупанти спокою немає. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло повстанців виганяли. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть. Україна переможе, ми їй цьому допоможем, а Рашляндія вже скоро на дно піде, як кораблик в морі. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром пекло повстанців виганяли. Геть, геть, геть з України, вам ніколи не здолати збройні сили. Бай, бай, байрактаром виганяємо їх геть, геть, геть. Слава Україні!
Кожен колектив, який виходить, виконує такі пісні, що зал підтримує. І мені дуже подобається, що цей фестиваль нас всіх об'єднав. Чи на сцені ми, чи в залі. Хто б не співав, я сижу, а за мною співають, поряд співають. Ця пісня об'єднує нас. Наша українська рідна пісня, мова нас об'єднує. І не тільки пісня об'єднує, об'єднують наші погляди, наше бажання. А коли ми всі разом об'єднуємося, коли ми разом всі молимось за нашу рідну неньку країну, то і перемога буде. Вітаю вас! Тримайте оцю нагороду, де наша Україна квітне, процвітає, і у нас щасливе майбутнє і у наших дітей, і у наших внуків, і правнуків на все покоління.
Дякуємо і нових вам творчих здобутків.